Економічна свобода як передумова перемоги. Таку публічну лекцію в одному із університетів Івано-Франківська провів екс-міністр економіки України Павло Шеремета. Про що розповідав студентам? Дивіться далі.
Агресором, ви знаєте, до війни складало 30%. Ну, третина, грубо кажучи. Чи це є хороша новина, коли у нас війна з цим агресором? Ні, це погана новина. Що якщо ми будемо вести війну так, як вони, то коли в нас вже нікого не залишиться, то їх ще буде 2/3.
Так, про військові ризики для українського суспільства розповідає екс-міністр економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета. Відтак приїхав він до Івано-Франківська, аби разом зі студентами обговорити шляхи їх подолання.
Ми обрали саме таку тему, тому що зараз ми маємо складну війну, і одним з головних компонентів нашої перемоги є наша економіка. Саме вона забезпечує нам можливість вести цю війну, а також жити якісне, круте, продуктивне життя. І одним з ключових елементів якісної і хорошої економіки є, власне, рівень економічних свобод в країні.
Прийшла сюди і Юлія. Дівчина вивчає менеджмент та переконана, її професія має вагоме значення для розвитку української економіки.
Економічна свобода, як і є ця тема, це є передумовою нашої перемоги в певному сенсі, тому що в цьому полягає майбутнє нашої країни, той факт, як ми, як майбутні підприємці, можемо функціонувати в цій державі, яким чином ми маємо сплачувати податки і взагалі працювати зі своєю справою.
І саме молодь, переконані організатори лекції, стане рушійною силою для здобуття економічної незалежності в державі.
Молодь буде тією складовою нашого населення, складовою України, яка потім відбудовуватиме нас після перемоги, нашу державу, нашу інфраструктуру, власне, нашу економіку. Роль молоді ключова, і від того, наскільки молодь зараз прислухається і буде готова слухати і зацікавиться ідеями пана Павла, пана міністра, від того і в тому числі залежить, наскільки ми успішно і наскільки ми швидко завершимо цю війну перемогою і наскільки ми успішно будемо відбудовуватися після того.
Однак економіка лише одна з багатьох сфер, які Україні необхідно розвивати для здобуття перемоги, переконані організатори заходу.